Одне очко у трьох зіграних матчах. Такий доробок має рівненський «Верес» після повернення на рідний стадіон «Авангард». Цього разу червоно-чорні приймали вдома луганську «Зорю», суперника, який на старті сезону представляв Україну у Єврокубках і загалом досить впевнено розпочав чемпіонат. Попри вищий статус суперника, рівняни зуміли нав'язати боротьбу, і гра виглядала досить рівною. Більше того, господарі моментами створювали більше гостроти біля воріт суперника, однак пощастило гостям. На сімдесят третій хвилині матчу м'яч опинився у воротах після удару Дениса Антюха та підступного рикошету.
Перший удар з ствір воріт і рикошетом залітає. Тому десь і везіння треба заслужити. У мене до футболістів немає жодних запитань. Я думаю, всі давали сили, хотіли перемогти, тим паче грали з дуже класною, досвідченою командою. Ну, сьогодні не повезло.
Наставник рівнян Юрій Вірт після матчу виглядав помітно засмученим. Тренер не став критикувати своїх футболістів, лише дорікнув за нереалізацію створених моментів та брак майстерності у завершальних діях. Змінити малюнок гри не допомогли і заміни у другому таймі.
У нас хороші були контратаки, швидкі атаки. То, що реалізація підвела, десь не вистачає такої майстерності, це друге питання. А так вони працювали, і в захисті дуже добре відпрацьовували, і вибігали в контратаки, то, що там десь не було останнього пасу під, під удар, це да.
Голландський наставник «Зорі» Патрік Ван Леувен залишився задоволеним як діями своїх підопічних, так і рахунком на табло. Тренер зауважив, що забитий гол додав впевненості футболістам, і вони змогли зберегти потрібний результат.
Наши планы на игру больше получились. Не полно, но мы забили гол. Гол вот так тоже читается. Мы рады за этот гол, потому что наша команда нужен в победе, чтобы футболисты доверяют свои качества, и мы можем придержать это на следующей игре.
Після дев'яти зіграних матчів «Верес» має в своєму активі чотирнадцять очок та проміжне п'яте місце. У «Зорі» на два очка більше та четверта позиція. Однак луганчани зіграли на одну гру менше. Що цікаво, «Верес» є найкращою командою чемпіонату на цей момент за набраними у виїзних матчах балами. тринадцять з чотирнадцяти очок рівняни здобули в гостях. Покращити турнірне становище червоно-чорні зможуть тридцять першого жовтня у виїзному матчі з «Колосом». Микола Брижицький, випуск новин.